Золоте, Гірське, Кримське, Щастя, Станиця Луганська. Цього разу волонтери фонду двадцять чотири побували у наших захисників на Луганщині. Під обстрілами нам таки вдалося передати нові літні форми, берці, рюкзаки, гідратори, їжу, солодощі, цигарки та обереги для бійців двадцять четвертої і п'ятдесят третьої механізованих, вісімдесятої аеромобільної та сімнадцятої танкової бригад. Держава хлопцям допомагає, однак волонтери більше.
На жаль, тільки забезпечують в основному якісь добровольчі батальйони, хоча в основну масу навантаження несуть механізовані бригади, які більше воюють і гинуть, і тому подібне. І бажання, побажання до волонтерів, що все-таки більше звертали увагу на регулярну армію, яка, в принципі, займає найбільше місце тут і воює найбільше.
Військові розповідають, від місцевих підтримки мало. Частіше мирні мешканці самі приходять до бійців і просять допомогти їжею та ліками. Тим часом на річницю так званого референдуму наших військових буцімто від імені одного із мобільних операторів привітали із Днем Незалежності ел ен ер.
Ідіть на три букви, ну, пишуть, що не, цей самий не визначений.
Обстріли на передовій майже не припиняються. Терористи йдуть і в ближній бій, і луплять з артилерії. Та хлопці дають гідну відсіч.
Мы отвечаем, естественно, точно так же, если есть прямая угроза. То, то есть мы сами не провоцируем, отвечаем только на угрозу.
Біля Кримського один з найгарячіших – двадцять дев'ятий блокпост. Фонд двадцять чотири доїхав і сюди.
А як визначити розмір? Присіли. Всі присіли. Всі присіли. Але поки що голови забирайте. Позабирайте голову.
У такій напрузі бійцям особливо приємно зустрічати волонтерів і відчувати надійний тил. Прощатися з нами не хочуть, питають, коли приїдемо знову.
Фонд двадцять чотири доїхав до нас на двадцять дев'ятий, ми приїхали з Кримського, вони передали нам берці, ще багато чого, генератор, ми їм дуже дякуємо, це вже не вперше, дуже дякую.
Фонд двадцять чотири продовжує збирати кошти на необхідні речі для наших військових і привозити їх бійцям на передову. Звіти про зібрані гроші та придбані речі на сайті фонд двадцять чотири крапка ю а. У нас із вами одна земля. Не стіймо осторонь. Ірина Вовк, телеканал Новин двадцять чотири.